Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так, думайте тільки про себе. Хто хоче вас забути, але не може. А я поки що вас дякую за те, що додаєтесь в мою групу Telegram, за коментарі, за підписки, за те, що заказуєте амулети. І дуже багато вже по рекомендації. І чекаєте на них. Ох, тут взаємне кохання, про яке ви вже забули. Скажімо так, це ваше минуле. Так, так. Ви могли десятка пентаклів або бути заміжня з цим чоловіком, або жити з ним разом, або планувати з ним стабільні і надійні відносини. Напишіть, чи знаєте цього чоловіка. Він, це, в цьому чоловіком у вас була хитрість, обман, маніпуляції. Це таке його визначення для того, щоб ви зрозуміли, хто це. Четвірка жезлів. Тут ви з ним жили під одним дахом, знов кажу, тут навіть у когось була, було весілля, або ви планували. І вам здавалося, що в цих відносинах є енергія, є потенціал. Але знов, сім жезлів. Скоріш за все, вам це, обі... це обіцяв цей партнер весілля, але це було його хитрість, обман і маніпуляції. Бачите? Так, ця людина хотіла вас утримати, але хотіла утримати по егоїстичному варіанту, тобто для себе. Де ще така жінка? Чи знайду я ще таку жінку? Тож, жінка цінна, він це розумів, але віддавати вас нікому не хотів, але й сам не робив те, що обіцяв. Так, колесо фортуни, ви могли з цим чоловіком не раз поновлювати відносини, розставатися, сходитися, сходитися, розходитися. Так, десятка мечів. Йому зараз дуже погано. Тобто, ну, сонечки, він отримав те, те, що він отримав. Десятка мечів – це коли людина прибита до землі. Але, знову, повинні розуміти, що страждання людини не завжди приводять до змін. Тож, тож, тут він кожен раз хоче вам написати про свої почуття, але не робить цього. Тобто, знаєте, от у нього так, все, я не можу, я зараз напишу і будь-що буде. Потім йому